Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Хочу вам поділитися ще одною своєю покупочкою з eBay. Це отакий от, як можете бачити його модель Lafayette чи Lafayette La224A ламповий підсилювач. Була ставка від 1 долара, я робив ставки, робив, робив, і потім в мене не було часу. Я виставив був, здається, 150, та, 150 доларів і все. І забув, і я його виграв, цей виграв. Для чого я його хотів? Мені поцікавили трансформатори. Ну, якби силові трансформатори у мене їх є достатньо, але от таких хороших, от дійсно хороших, і це американських трансформаторів на двохтактник. Ну, якщо купляти їх навіть такого розміру, навіть на AliExpress, то я не знаю, чи вони в соточку війдуться. Точно не війдуться, напевно, в соточку, а це все ж таки як-не як американські трансформатори, і тому вони варті. Які тут лампи у нас стояли? 6BQ5 або EL84. Також трансформатори, підсилювач продавався як несправний, тобто в ньому нема деталей, нічого. Я його думав спочатку розбирати, ну просто розібрати, але зараз я задумався і думаю, ну навіщо, якби підсилювач, можна сказати, комплектний. Є деякі нюанси, бачите, от гніздечко відірване, зломане. Також от цей комутатор, він також зломаний, от бачите, пластиночка зломана. Але це дрібниці, тому що дивіться, що в нас комутатор цей робить. Підключає AUX, тюнер і фоно. Ми просто його можемо звідси викинути і зробити напряму, щоб підключало, наприклад, просто AUX. До речі, цей у нас працює, це теж немало важливо. Просто треба подивитися, чи один не зав'язаний на інший. Якщо він не зав'язаний, то можна сміло цей комутатор виключити, викинути, і ми маємо хороший підсилювач. Хоч можна прослуховувати так, як є, хоч можна зробити собі зверху якусь сіточку, кришечку. Так, тут у нас є сліди, як то би сказати, корозії желіза, але при великому бажанні це все можна покрасити. Да, прийдеться знімати оці от регулятори, прийдеться верх знімати, трансформатори, але ми отримаємо покрашене шасі. При тому всьому, бачите, у нас тут закльопочки алюмінієві. У мене є якраз праймер для цинку і алюмінія. І можна буде просто цинком покрити. І, до речі, він на кенотроні. Кенотрон у нас 5AR4. І можна буде собі покрасити, наприклад, в сірий колір саме шасі, а трансформатори вихідні і силовий покрасити в чорний. І буде сіро-чорний колір. Також можна покрасити передню панель, просто покрасити і зробити якісь там точечки, розміточки при бажанні. Давайте поглянемо в підвальчик, що у нас там в підвальчику коїться. В підвальчику у нас отака от річ. Отакий набір, ну, бачите, які, я так думаю, що це байпаси реалізовані, катодні резистори 130 Ом, вони, напевно, на ватт 10 або й більше.
От у нас характеристики, я так поняв, трансформатора. От, там ховається. І такі от опора. До речі, оці пластмасові конденсатори, вони Тайо, чи як вони, точно не знаю, вони досить довго служать і практично не виходять. Опора також тут такі непогані, River. Тому, за що я говорив, що це підсилювач живий. Да, шкода, що нема нижньої частини, нижньої бляшки, але це не є проблема, можна вирізати з будь-чого. Тобто її можна доробити. От. Ці резистори, от як можна бачити, два змінних. Це накал на один і на другий канал, середина. Тобто я вам вже показував у відео минулому, треба буде погуглити, як це правильно називається. Коли ви берете на один і на другий край, підключаєте 6 вольт, а середній на масу або даєте на катод вихідних ламп. Отаким чином у нас реалізований підсилювач. Дістався він мені з доставочкою $200, з доставочкою, без жодної лампи. Тобто тут досить багато, і тут такі, знаєте, жирні лампи. Ну, 6BQ5, якби, ну, відносно, а от 12AX7, тут у нас їх є 5 штук. Тобто, ну, багато, багато. Тобто цей підсилювач має досить непогано працювати. І мені здається, що я дивився, і там два канали по 20 чи по 25 Вт. Я можу помилятися, ви можете собі переглянути це і самі переконатися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вподобайка, підписка, ваш коментар, ваші думки. Завжди я радий читати. Чекайте на